Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». І хоча навколо виборчі перипетії заполонили чи не весь вітчизняний медіапростір, справжні бойові баталії тривають не лише на виборчих фронтах. Їх учасниками є українські військові, які піднімають авторитет нашої держави далеко за її межами. У рамках програми НАТО «Партнерство заради миру» наші співвітчизники взяли участь у міжнародному навчанні «Saber Junction», що у перекладі означає «скрещені шаблі». До Німеччини, де й проходили ці масштабні маневри, вирушили два модернізованих вертольоти Мі двадцять чотири зі складу армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України. Сьогодні у програмі «Україна НАТО. Нові грані військової співпраці. Як українські вертолітники німецьке небо підкорювали. Міжнародний досвід як засіб для самооцінки».
Висуваємось вперед, на край лісу. Три відділення швидко.
Командир взводу з Великобританії веде особовий склад віреного йому підрозділу крізь густий ліс Баварії. Невдовзі вони розпочнуть атаку на село. Їх метою є очищення його від повстанців.
Командир взводу збирається віддати серію бойових наказів для відділень, що знаходяться тут, а потім перемістити передове відділення на лінію будинків.
Uh, the platoon commander's gonna give a quick set of battle orders for these, uh, sections to move forward here, um, and then the forward section is gonna be launched onto the houses.
Використовуючи димову завісу для прикриття, військовослужбовці розпочнуть зачистку будинків переднього краю села, звідки згодом розпочнуть наступ.
Use smoke, uh, to give them some cover, and then they'll start clearing through the buildings. Uh,
Масштабне міжнародне навчання з бойовою стрільбою схрещення шаблі було організовано і проводилося багатонаціональним командуванням з підготовки військ Об'єднаного командування Збройних сил США в Європі, що знаходиться у німецькому місті Графенвір. Окрім військових з країн НАТО, у навчанні взяли участь представники Збройних сил дев'ятнадцяти країн-партнерів організації. За словами його організаторів, ці масштабні міжнародні маневри стали найбільшим багатонаціональним навчанням, що відбувається на території Німеччини після її воз'єднання. Протягом жовтня більша частина угідь між містами Графенвір та Хохенфельс перетворилися на віртуальне поле битви. Це не підготовка військ перед відправленням в Афганістан, однак це навчання значною мірою спирається на уроки, які вдалося винести з конфлікту в цій країні та Іраку.
Гранте, Гранте, виведи своїх хлопців на цю сторону, ми підемо цим шляхом. Там є село. Виводь своїх хлопців на цю сторону. Гаразд.
За словами організаторів, метою навчання Saber Junction є підготовка військ для будь-якого виду майбутніх конфліктів, які вимагатимуть багатонаціонального реагування.
Цей захід дає змогу потенційним учасникам майбутнього конфлікту перевірити власні спроможності та продемонструвати готовність протидіяти новим викликам.
Кримінальні чи звичайні міжконфесійні загрози, радіоелектронна боротьба, кібервійни – всі ці типи сценарію ми відпрацьовуємо на практиці і покращуємо власні спроможності.
Uh, to take on uh, new challenges, again, criminal or insurgent, uh, conventional, even electronic warfare or cyber.
Щойно британський взвод висунувся вперед, німецькі винищувачі почали бомбардувати учбові цілі навчального центру в Графенвірі. Навчання вимагає значної координації між різними контингентами, що беруть у ньому участь. Це означає, що всі намагаються діяти якомога реалістичніше, однак не завдаючи один одному шкоди.
Вони класифікуються як дружні цілі, і це суб'єктивні цілі.
Target, and it's a judgmental target, so we, we train the soldiers not to engage, uh, obviously people like press, uh, press or civilians.
Ми навчаємо солдат не вражати представників преси або цивільних осіб.
До навчання залучено понад чотири тисячі американських військовослужбовців і близько двох тисяч вояків з інших країн НАТО та країн-партнерів Альянсу. Для всіх учасників навчання одним з основних завдань є підвищення їх функціональної сумісності.
The business of fighting as, uh, as coalitions, whether in a formal alliance like NATO or coalitions of the willing, um, will always involve burden sharing uh, and uh, working very closely together.
Ведення бойових дій в коаліціях чи офіційних союзах, як НАТО або коаліціях націй, що виявили бажання надати підтримку ймовірному конфлікті, завжди супроводжується тягарем, що пов'язаний з необхідністю налагодження тісної співпраці та на тактичному рівні необхідності маневрування у бойовому просторі союзників.
So uh, at the tactical level, maneuvering through each other's battle space. Uh, and if we develop the understanding and the capability to work properly with one another, all the issues, the frictions of war, um, will be
Якщо ми будемо розвивати взаєморозуміння і здатність співпрацювати один з одним, тертя воєнних дій будуть набагато легше переноситися нашими військовими.
У той час, як британці продовжують тренування у Графенвірі, за сотню кілометрів на південь на полігоні Хохенфельс військовослужбовці з інших країн НАТО готуються до аналогічної операції зі звільнення села. Американські, чеські та болгарські солдати виконують роль повстанців. Вони чекають три дні, коли їх буде атаковано. Це може статися у будь-який час. Для них навчання взаємосумісності полягає в основному у спілкуванні один з одним англійською мовою.
Valuable for us from this exercise is that we work in an international environment.
Особливо цінним для нас у цьому навчанні є те, що ми діємо в міжнародному середовищі. У нас є угрупування військ, що складається з чеської, американської та болгарської рот.
We have we have task force which uh, consists of Czech company, uh, American company and Bulgarian company, which is for us.
Само по собі це вже важко, також добре, що є можливість відпрацювати зв'язок між цими різними підрозділами.
Дії у ролі ворога допомагають солдатам зрозуміти, як необхідно проводити операції проти повстанців. Американський офіцер дуже ретельно готує атаку, адже у ній братиме участь багатонаціональний підрозділ.
All of his combat power available to him, to include his, you, you can hear the uh, aircraft, that is a friendly aircraft flying overhead, which means that the, the U S commander has eyes on the objective right now.
Як воєначальник він використовує всі бойові спроможності, що є у його розпорядженні. Як ви чуєте, літаки пролітають над головою, а це означає, що командир підрозділу Збройних сил США прямо зараз може спостерігати за цілями.
He's identifying the enemy positions that are the most threat to him, and he's using all of his assets to remove the most lethal targets from him now in, in a deliberate fashion so that he doesn't put American soldiers in harm's way uh, as he makes his approach into the city.
Він виявляє ворожі позиції, які є найбільш загрозливими для нього, і використовує всі свої сили та засоби для того, щоб зменшити смертоносну небезпеку для американських солдат, які здійснюватимуть наступ на плацдарм.
Серед інших учасників навчання Saber Junction помітно вирізнялася група українських вертольотчиків армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України. У ньому взяли участь вісімнадцять наших співвітчизників. Для участі у навчанні українські екіпажі здійснили переліт територіями трьох держав – України, Польщі та Федеративної Республіки Німеччина на відстань дві тисячі сто вісімдесят кілометрів.
Загальний час перельоту склав понад дев'ятнадцять годин. Останній раз перельоти на таку відстань вертолітники здійснювали дванадцять років тому під час участі у миротворчих операціях на території колишньої Югославії. За словами учасників маневрів, під час спільного навчання наші військові підвищують рівень володіння штабними процедурами НАТО та вміння застосовувати їх при плануванні, організації і проведенні багатонаціональної операції.
Існуючий рівень співробітництва дозволяє Збройним силам України мати сім підрозділів, сертифікованих за стандартами НАТО, робити регулярні внески до сил реагування НАТО, виконувати завдання за призначенням штатними підрозділами у межах операцій з підтримання миру під проводом Альянсу.
Під час навчання українські вертольотчики здійснили розвідку наземних цілей. До того ж, вся документація, польотні карти, збірники аеронавігаційної інформації території Федеративної Республіки Німеччини, зразки льотних документів відпрацьовувалися для польотів за стандартами НАТО. Необхідну допомогу нашим льотним екіпажам надавали представники авіації Збройних сил США. У підсумку, здійснивши рекордний за останні дванадцять років переліт, українські пілоти отримали відмінну оцінку від своїх колег з країн Альянсу. Для українських військових подібні міжнародні навчання вже давно стали звичним явищем. Їх географія доволі широка, а інтенсивність, з якою Україна і НАТО проводять міжнародні маневри, говорить про те, що Альянс цінує внесок партнерів у операції та місії Альянсу. А головне, що ця допомога НАТО дуже потрібна. За два останніх роки Україна спільно з Альянсом спланувала та провела близько десятка масштабних міжнародних навчань із залученням усіх видів військ Збройних сил України. Крім того, наша держава неодноразово відряджала своїх військових для участі у міжнародних маневрах за межами України.
Альянс вітає участь України в операціях та ініціативах, які дають можливість Україні підвищити оперативну готовність та взаємосумісність ваших військ з військами країн НАТО. Ми задоволені та прагнемо продовжувати таку співпрацю.
Представники Міністерства оборони України запевняють, що співпраця з Альянсом є важливим напрямком міжнародного співробітництва. На підтвердження своїх слів військові наводять змістовну статистику. Спільно проведених заходів лише за два останніх роки з країнами НАТО було проведено двадцять три навчання, в яких взяли участь понад три тисячі військовослужбовців Збройних сил України.
Пріоритетним напрямом для України і надалі залишатиметься участь у миротворчих операціях під проводом НАТО. У дві тисячі тринадцятому році до антипіратської операції «Океанський щит» буде залучений фрегат «Гетьман Сагайдачний».
Найчисельніші міжнародні навчання, в яких беруть участь українські військові та військові з країн НАТО, щороку проходять на території України. Сьомий рік поспіль миротворці з багатьох країн Альянсу та партнерів організації проходять бойовий вишкіл у Міжнародному центрі миротворчості і безпеки Збройних сил України. Серце миротворчості, як його горділиво охрестили військові, щороку приймає такі потужні міжнародні навчання, як Джекл Стоун та Rapid Trident. Останні зібрали рекордну кількість учасників. Близько півтори тисячі військових з країн НАТО пройшли професійну підготовку в стінах навчального центру. Загалом з дві тисячі п'ятого року тут відбулися близько сорока міжнародних навчань, у яких взяли участь понад дванадцять тисяч військовослужбовців.
Хотів би зазначити, що він є відмінним. Я побував у різних навчальних центрах у всій Європі і з упевненістю можу сказати, що Міжнародний центр миротворчості і безпеки Збройних сил України є одним з найкращих.
Вдале географічне розташування дозволяє Україні приймати не лише сухопутні навчання. Щороку акваторія Чорного моря також стає епіцентром потужних міжнародних маневрів «Сі Бриз» за участю військово-морських сил країн НАТО. Як відомо, протидія морському піратству є одним з головних завдань цієї організації. Спільно з Європейським Союзом біля берегів Сомалі НАТО проводить антипіратську кампанію «Океанський щит». Про свої наміри долучитися до цієї операції заявила й Україна. Однак, перш ніж піти у похід проти піратів, наші військові моряки повинні пройти інтенсивну підготовку для того, аби ефективно взаємодіяти зі своїми натівськими колегами.
Україна прийняла політичне рішення до, про приєднання до е, операції НАТО «Океанський щит». Ми готуємо зараз е, фрегат «Гетьман Сагайдачний» з вертольотом для участі в цих навчаннях, е, в цій операції. Операції ми прийматимемо участь в наступному році у другій половині. І правильно ви під, е, сказали, що йде дуже активна зараз підготовка. На цих навчаннях фрегат «Гетьман Сагайдачний» з вертольотом на борту е, е, пройде е, самооцінку другого рівня. Це е, е, такий, такий алгоритм, стандарт е, для того, і проводиться для того, щоб бути впевненим, що е, наш корабль, наш екіпаж і наш вертольот з екіпажем е, взаємосумісні, тобто готові працювати в складі багатонаціональних сил.
Вражаюча статистика цьогорічного Сі Бризу говорить про важливість маневрів як для НАТО, так і для України. За словами військових моряків, кораблі багатонаціонального з'єднання пройшли близько трьох з половиною тисяч миль. Було виконано понад дванадцять практичних артилерійських стрільб по морських цілях. У береговому компоненті сумарна протяжність маршів склала понад шість з половиною тисяч кілометрів. Крім того, бронетранспортери здійснили водіння на плаву загальною тривалістю понад триста двадцять годин. Літаки п'ятдесят разів піднімалися у небо, а загальний наліт склав п'ятдесят сім годин.
У нас є військово-морські сили, і оскільки операція проводиться в морі, то головні ресурси, які потрібні, і про що нам, нас постійно просять наші партнери по НАТО, це військово-морські сили, кораблі, фрегат. Питання в тому, чи проблема в тому, що е, участь кораблів В такого роду операціях, вона потребує, по-перше, підготовки ретельної, бо це тривалий похід.
Для країн, яка бере активну участь у миротворчих місіях та операціях під проводом багатьох міжнародних організацій, бойова підготовка її збройних сил потрібна як повітря. Україна – одна з небагатьох країн-партнерів НАТО, яка сьогодні бере участь чи не в усіх місіях цієї організації. Виконуючи важливу місію пліч-опліч з військовими провідних держав світу, українські миротворці постійно підтверджують реноме професіоналів, отримуючи при цьому безцінний досвід. Українські солдати та офіцери доклали зусиль до припинення боснійської бійні та косовського конфлікту. Наші військові медики, мінери та логісти невеликим складом та з великим досвідом виконують свій обов'язок в Афганістані, а військові інструктори у тренувальній місії НАТО у Республіці Ірак. Позиція керівництва Альянсу є цілком прозорою. Україна самостійно вирішує, наскільки глибоко вона хоче співпрацювати із НАТО. Про це під час нещодавнього візиту до Києва говорив і заступник Верховного головнокомандувача стратегічного командування НАТО з трансформації генерал Мічислав Бєнек. Високий військовий чиновник зустрівся з українськими журналістами, серед яких були і наші кореспонденти.
Військове співробітництво між НАТО та Україною має довгу історію, щонайменше п'ятнадцять років.
Has a long history, at least uh, fifteen years. Uh, recently, your government has adopted National Security Strategy as well as the military directive.
Нещодавно ваш уряд затвердив нову стратегію національної безпеки України та воєнну доктрину. Відповідно до цих стратегічних документів ви вибрали політику позаблоковості, однак продовжуєте співпрацювати з усіма міжнародними безпековими організаціями, що віталися НАТО у рамках Чиказького саміту.
And based on that document, uh, you um, adopted non-bloc policy, but you still,
Започаткований після Лісабонського саміту НАТО процес масштабних реформ віднедавна почав практично втілюватися в життя. Скажіть, будь ласка, цей процес продиктований виключно економічними міркуваннями, чи мова йде про нові підходи забезпечення взаємної безпеки?
Як ви знаєте, НАТО все ж таки не є глобальною безпековою організацією.
as you know, NATO is not a global security organization.
НАТО – це організація, що забезпечує безпеку та захист насамперед країн, що є його членами.
NATO is an organization for the security and defense of our NATO countries.
На Лісабонському саміті ми затвердили нову стратегічну концепцію НАТО, яка підтвердила актуальність трьох основоположних завдань Альянсу.
And at the Lisbon summit as well, um, we adopted the NATO strategic concept. In that concept, there are three basic tasks.
Стаття п'ять Вашингтонського договору, проведення операцій з врегулювання криз, співробітництво з партнерами.
Article five, defense of our countries, of the NATO countries, crisis response operation, and cooperation with the other, with the partners.
Останні два з вищезазначених пунктів стосуються України. Ми успішно співпрацюємо для забезпечення миру та стабільності не лише в Європі, але й в інших кінцях світу, події в яких мають вплив на нашу безпеку.
So those two points, crisis response operation and cooperation with the partners, are applied to Ukraine.
Золотим прикладом такої співпраці є участь України в силах КФОРу Косово, в міжнародних силах сприяння безпеці в Афганістані та бажання України продовжити свій вклад у відбудову та розвиток Афганістану по завершенню операції М С С Б та виводу з країни основних коаліційних сил після дві тисячі чотирнадцятого року.
So we are working together in order to preserve peace and stability, not only in Europe, but uh, also within the other countries, which will have an effect on our security. Golden example is your involvement in the...
НАТО сьогодні є, мабуть, єдиною у світі організацією, яка має більш-менш повний набір передумов, що забезпечують її здатність протистояти загрозам безпеки. Утім, деякі експерти схильні вважати, що ініційована Альянсом стратегія розумної оборони може підірвати спроможності НАТО і вплинути на його ефективність.
Uh, thank you very very much for this complicated question.
Дякую вам за це складне запитання. Особисто я не є прихильником твердження «роби більше, витрачаючи менше».
First of all, uh, I have to point it out once again that NATO is not a global security organization, but we are resolving some global security issue with our partners.
Ні, мені видається, що кращим є формулювання «роби краще, використовуючи те або з допомогою того, що вже маєш на руках». Оборонні видатки бюджетів країн НАТО та інших країн по всьому світу критично зменшилися за останній час.
We have several formats of our partnership. Uh, one of them is P F P, the second one is I C I, the third one is M D, and partnering around the globe.
Це спонукає нас витрачати виділені гроші якомога розумніше та ефективніше.
But coming back to your question, smart defense, because of the, I, I'm not a fan uh, of saying do more with less.
Ініціатива «Розумна оборона», яка як ідея з'явилася приблизно два роки тому, в наш час вступила в період практичної реалізації. Зараз існує декілька проєктів, які спільно просуваються визначеними групами країн під загальним керівництвом однієї з них.
No, I'm a fan of the uh, sentence do better with what you have in our, in our hand.
Головними, найбільш важливими проектами розумної оборони, які реалізуються зараз, є ПРО, ес чотири ай ес ер, проект створення автоматизованої комплексної системи розвідки, аналізу та управління військами, повітряне патрулювання прибалтійських країн та декілька інших.
Our budget, budget of our NATO countries and budget of the nations all over the world, the military budget, defense budget has been scrutinized. So that's why we have to spend our money much more smarter and much more effective.
Стратегічні авіаперевезення, використання аваксів – це також проекти, які можна віднести до розумної оборони.
The smart defense initiative, which has been taken as a, as an idea uh, two years ago, now it joined into the effective uh, and executive period phase.
Ще декілька проектів планується і, сподіваюсь, вони будуть реалізовані у найближчому майбутньому під керівництвом країн, які візьмуться очолити ці проекти. Також програма «Розумна оборона» не виключає участь у ній країн-партнерів Альянсу, однак за певних умов, головна з яких полягає в тому, що країна НАТО, яка очолює проект, не заперечує щодо участі у ньому країни-партнера.
There are several projects which have been defined to be conducted together with group of nations under the leadership of one of the nations.
На мою думку, це прекрасна ідея, і я сподіваюся, що вона працюватиме у майбутньому.
And for example, the best, the most important project in smart defense
Співпрацюючи з НАТО, Збройні сили України підвищують свої оперативні спроможності. А в чому полягає інтерес НАТО?
Все дуже просто.
question is very complicated.
Танго танцюють двоє.
It, it depends on the provinces and the region.
Такий танець не танцюють поодинці. Тут присутнє обопільне зацікавлення.
As you know, the process of the uh, uh, moving responsibility into the Afghan uh, authority already started this year.
Якщо ми діємо разом, наприклад, в такій країні, як Афганістан, важливо бути взаємосумісними в оперативному відношенні. Це ж саме стосується Косово.
And some provinces have been already taken by Afghanistan authority, civilian and military one.
Іншими словами, нам слід танцювати під одну музику. Підвищення оперативних спроможностей, використання однакових стандартів є корисним для обох сторін.
Uh, I can base on the last report.
Україна, без сумніву, є важливим партнером Північно-Атлантичного альянсу. А з огляду на активний розвиток політики партнерства, яку запровадила і активно розвиває НАТО, і яка вже підтвердила свою ефективність, наша країна, не дивлячись на свою позаблоковість, залишається активним гравцем на міжнародній арені. Ви дивились «Фактор безпеки». Зустрінемось за тиждень на п'ятому.